Чи треба зупиняти панічну атаку? Я клінічний психолог Ігор Соломатін відповідаю. А ви діліться в коментарях своїм досвідом проживання панічних атак. Отже, ні, не потрібно. Будь-які ваші дії, будь то відкривання вікон, уникнення тих місць, де виникла панічна атака, дихання по квадрату, призводить до виникнення так званої уникаючої поведінки, що ще більше підкріплює ваш страх, а постійне очікування панічної атаки і планування, що ви будете в такому разі робити, може призвести до виникнення панічного розладу. Наша задача, навпаки, показати мозку, що нічого страшного не відбудеться, тобто проживати панічну атаку. Довіряйте своєму організму, тому що панічна атака викликана надмірним викидом адреналіну в кров, який через 5-10 хвилин нейтралізується, і через 20-30 хвилин ваш стан прийде в повну норму. Так, це може бути важко. Стан дійсно надзвичайно неприємний, але це варто того, щоб жити повноцінне та збалансоване життя. Потрібна допомога? Запрошую на консультацію.